Як ми святкували трьохріччя мого сина. Це Михайло. Вітаю вас на каналі FitKet. Цей випуск буде про розваги, дитячі та дорослі. Ми почали наше святкування з фотосесії для того, щоб отримати гарні класні світлини, а після вже відпочивати та святкувати. Ми замовили тортик, ходили в дитячу кімнату та робили розпаковки різних видів подарунків. Давайте будемо дивитися це почергово, один за одним.
Є тортик для тебе. Щоб в тебе живіт болить. О, так, молодець.
Будеш отримувати подаруночки?
Да.
Перший подаруночок.
Ось.
Ось так. У тебе такий гарний светрик, да? Це намальовані машини. Цікаво, що там буде? Давай розпаковуй. Що це?
Традиційно в нашій сім'ї як діток, так і дорослих вітають вранці та дарують подаруночки. Тому це відео починається саме з першого подарунку музичного такого трамвайчику, який дуже сподобався Мишку, і він з ним цілий-цілий день був. Я, як дуже відповідальна людина і яка любить все по графіку, створила графік на день святкування, що о десятій ми маємо виїхати в дитячу кімнату з паровозиками, дванадцята година папа Шон, в чотири ми маємо бути вдома, перевдягнутися. Але так не трапилось, і весь план пішов шкереберть, бо ми тільки близько другої потрапили в папа Шон, і зазвичай я ловлю такі трошки панічки, коли все збивається по графіку, але в цей раз була вона дуже-дуже мінімальна. Дівчата, ростем.
Наше починається з локації Папа Шон в Рівер Молі. Ми вперше тут. Я спеціально обирала якусь ігрову, там, де ми ніколи не були, щоб всім було цікаво, як нам, так і дітям. Ми були в Папа Шоні у Львові, в Вікторія Гарденс, наче там так. Ну, наче все добре, всім подобається. Трохи в нас не вийшло по графіку, так як я планувала по часу, але це додаткова можливість ще завтра продовжити святкування, щоб все, що я запланувала, зробити. Думаю, що всі будуть задоволені.
Дитяча кімната в Папа Шоні досить цікава та кольорова. Дітям сподобалось найбільше на локації для трьох років, де після нас попросили вийти, так як є більш старші дітки. І ми бавилися по всім атракціонам, вони доступні, ні за що не потрібно доплачувати, ну десь приблизно дві години. Мені особисто дуже сподобалося, що все розділено по зонам, є зона відпочинку для батьків, все видно від початку до кінця, ти бачиш, де твоя дитина. Але якщо ви йдете великою компанією, варто брати якомога більше дорослих, що за кожною групою дітей слідкувати. Для більш дорослих діток є різноманітні ігри на телевізорах, є ось така кімната, мені вона дуже сподобалась, ми там досить багато часу провели, є балансуючі сфери, лазалки, батутики, ну все, що потрібно. Ну і потім ми зголодніли та пішли в сільпо перекусити перед нашим рестораном. Імениннику Мішку я придбала наряд трічку, ось така кофтинка, рубашка м'якенька, там метелик і підтяжечки, які будуть тримати штанці. Цікаво, що от Мишко може носити як і вісімдесят шість розмір, так і дев'яносто два, і дев'яносто шість, і сто. Але в поясі вони всі великі, так як він без підгузку. Тому вдягати підтяжки дуже-дуже рекомендую, якщо у вас також така проблема. По приїзду з ігрової кімнати ми вручили другий подарунок – це потяг дерев'яний і він же конструктор. Мишко все розпаковує самостійно і дає такі реакції дуже цікаві, начебто він знав, що це буде, і так, це мій, це мій потяг. Мені було дуже цікаво, як він буде реагувати, і він перевершив мої очікування. Зараз найбільше цікавить Мишка мультфільм «Щенячий патруль», то, відповідно, я замовила і такий тортик. В ресторані нас чекали вже всі наші гості з подарунками, і Мишко вдало почав розпаковувати всі інші подарунки, пакети та бавитися всім, що йому подарували. В ресторані він зайняв найбільшу кількість простору, ніхто йому нічого не казав, і за це ми дуже вдячні. Ось такий столик, який має ось таку підсвітку, де ти можеш малювати різні фігурки. Дуже класний. Мені подарували набір інструментів для <laughs> ремонту. А для дорослих діток ми придбали теж пару іграшок, щоб вони мали чим займатися. Та в очікуванні, коли винесуть святковий тортик, де ми будемо вже вітати та задувати свічки.
Торт я замовляю в жіночки-кондитерки, яка працює в Ірпіні. Нам дуже подобається, як вона готує, оформлює та відповідально відноситься до таких святкових наших подій.
Давай, кусай. Ну як тобі? Пасує?
В ресторані з меню я не дуже вгадала. Добре, що я замовила різні види картоплі, салати, трави м'ясні, тому що дуже багато було морепродуктів і не всім це пасувало. Приїхавши додому, ми взялися до розпакування наступних подарунків. Дуже цікавий планшет музичний, який має абетку, цифри. Наступні подарунки ми лишили на потім. На наступний день ми поїхали гуляти містом, хоча попередньо ви пам'ятаєте, що ми хотіли продовжити святкування освіти паровозиків, але все ж таки вирішили побути сім'єю та прогулятися містом. Завітали у Золоті ворота, прогулялися різними вуличками, побули між гарних будівель, завітали в кав'ярні, погрілися та подивилися на осінній Київ, а він дуже чудовий. За пару тижнів до дня народження я знімала огляди подарунків, варіантів в різних магазинах, що можна подарувати дитині на три роки. В описі під цим відео ви побачите посилання саме на цей випуск, де я вас запрошую до перегляду. Також минулого року я знімала, як ми святкували два роки та день народження Марії, якщо вам більш цікаво вісім-дев'ять років, як ми святкували. Мені здається, такі випуски мені будуть нагадувати про приємні спогади та моменти, а для вас це буде прикладом, як можна створити свято, його різні варіанти, плюси та мінуси. Пишіть в коментарях, як вам, як би ви зробили, або поділіться своїм досвідом, як святкуєте ви, що ви порадите, щоб я взяла ваш досвід для себе на майбутні свята. Маршрут, який останнім часом нам подобається, ми виходимо на метро «Університет», ідемо в сторону Золотих Ворот, ідемо по вуличці до Пейзажної алеї. Там бавимося на дитячих майданчиках, дивимося на скульптури та на місто. Спускаємося по сходах та потрапляємо у казку на Воздвиженку. Там кожен будиночок наче не справжній, а солодкий тортик. На цих вуличках моя родина вперше. Це, звичайно, не всі подарунки, які подарували Михайлу та Марії. До речі, Марії я також замовляла від деяких родичів подарунки, щоб вона не засмучувалась. Хоча дев'ять років – це вже такий дорослий вік, і дитина має розуміти, але все ж таки якісь маленькі презентики для другої дитинки, якщо у вас двоє, теж мають бути, щоб дитина не засмучувалась. Ну, це на мою думку.
А потім вдома, ввечері вже ми почали розпаковку наступних подарунків. Цей пакуночок мені подарувала сім'я моїх клієнтів. Вони подарували смаколики, іграшку та таку мозаїку магнітну. Діткам дуже сподобалось, і весь вечір вони займалися іграми, цими іграшками та смакуванням смаколиків. Вийшла така трошки тавтологія, вибачайте. Залишайте вподобання, пишіть коментарі, буду вас там чекати. Ну а Мишко продовжує своє святкування в дитячому садочку та розпаковує наступні подарунки. До зустрічі!